Центр Трускавця. 12 година, 12:09. Спека. Щоб не було так тихо, включили генератори. Щоб було трошки якийсь <laughs> звуковий супровід. Прогуляємось до бювету. За час нашої відсутності в Трускавці тут щось не дуже змінилось. Парковка Міротеля як була порожня, так і лишається. Як була спека, так і лишається спека. А і центр теж. Як був порожній центр. Ніхто не хоче в денну пору в центрі прогулюватися. Лавочки порожні. Кав'ярні не працюють. Хот-доги не працюють. А тим часом середина літа, так, це вже... Хто не в курсі, це вже середина літа. Вже й до зими недалеко. Найбільш того скажу, до середини зими залишилось півроку. Це до середини зими. <laughs> А до початку зими набагато менше. Так що насолоджуйтеся сонцем, хто ще не встиг насолодитися. Насолоджуйтеся спекою, так завжди не буде. Прийдуть і дощі, і холоди. Як моя баба казала, ви ще то сонце в зимі глядати будете. <laughs> Сані. Каштани нормально тримаються теж, як на середину липня. Минулого року в такий час каштани вже жовкли. А і ліворуч продовжуються будівельні роботи. Будується один з торгових центрів.
Вулиця Суховоля, костел, майбутній торговий центр. Квіти гарно квітнуть. Іван Павло II. О, до речі, зважаючи на те, що там стоїть попередження, я розумію, дірка як була, так і лишилась. То іншу дірку якось вже заладнали, а цю ще ні. А зато гортензії гарніше розрослись. Більше квітнуть. Обідати теж не дуже, хто хоче. Що, подивимось гортензії? Зустрів троянду, вона цвіла. О, дивіться, які вони. Жінка розповідає чоловіку, як їй правильно фотографувати. Все одно найкращі кадри будуть у нас, дивіться у нас на каналі. Ми вас покажемо з такого ракурсу, що ви самі будете здивовані. <laughs> Одна співачка теж так казала, що навіть не уявляла, що в неї такі довгі ноги, як у нас на відео. Уявіть собі, як нам було приємно, що видовжили ноги співачці. І тут клумбочка. Дивіться, як вона гарно розквітла. Ай. А липень взагалі прекрасна пора. Так, колись це дерево кущ розквітало в серпні, а зараз воно розквітає зараз. Теж думають, загадка, як так, на одному кущі біле і фіолетове, насправді, бачите, кущів два, вони просто дуже, дуже близько поруч посаджені. Тому так видається.
Заслужена артистка України Тіана Рос з сольною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
О, анонс концерту буде Тіани Рос. У наступній серії дивіться.
24 липня у нас в гостях заслужений артист України Сергій Піскун, 25-го співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Сокіров, сольного балету.
Теж тут, бачите, ресторан відновили, але що от, ну. Ну і що?
26-го Наталя Фаліон та Ліса.
Ну і нічого. В прямому значенні цього слова нічого. Навіть на бюветі, незважаючи на те, що це 12 година, нікого не видно. Не кажіть, що не будують, бачите, два хлопця щось роблять, от там наближене.
Заслужена артистка України Тіана Рос з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Сак, дай 5. Давно не бачились. <laughs> Кави тобі зі Львова привіз, як просив. Що, зайдемо подивимось, напевно, всередині тут мільйон людей, тому ми нікого не бачили. Ні біля бювету, ніде. Певно, всі тут.
Ну, 12:20. Час такий, що всі вже, напевно, воду попили, ми запізнились, тому нікого нема.
Тільки може не тут, а в тому магазині.